Привіт, народ! То не є сучасна декорація в стилі індастрі, то є гітара від зубофрезерного, яку я сьогодні цілий день чистив, драяв і так далі. В результаті тих потуг облізла одна щітка, облізла друга щітка. Американська щітка прожила два роки. Китайська облізла за один день. Ну то таке, то процес. Коротше, я навіть не знаю, як те відео назвати, блін. Я не знаю, як, що то казати. Які цензурні чи нецензурні слова вживати. Зараз. Коротше, <clears throat> почалося все з того, що ну, я шестерні мив, драяв. Деякі шестерні, які не мали набитих цифр, скільки зубів, я робив так. Деякі шестерні, на яких немає взагалі ніяких цифр набитих, приходиться рахувати. Є в мене такий от каунтер. І отак. вісімдесят п'ять зубів. Перекидаємо на другу сторону, повторяємо то саме, щоб не збитися. О, два рази в мене вісімдесят п'ять. Вийшло, що тут. Що тут. Робимо <clears throat> клеймування бойками. вісімдесят п'ять, там зараз. Збоку на наковальні. Раз. Два. І з другого боку аналогічно. Раз. Два. І, щоб було, читаємо, ще робимо так. І так всі безіменні шестерні. Ну, я всі підписую, повторно клеймую, щоб було чітко. Поїхали далі.
Крім того, для самоперевірки я переміряв діаметри шестерені згідно формули Z плюс два помножено на модуль. Перевіряв. Коротше, виявляється, дуже цікава штука. Я б ніколи не міг подумати, що таке є. Ну, цікава чи не цікава. Я вам спробую на папері пояснити, в чому суть. В станку є не багато, не мало чотири гітари. чотири штуки. Чотири гітари. Раз, два, три, чотири. Є гітара ділення. Є гітара швидкостей. Є гітара подач. Є гітара диференціала. Кожна з гітар має свій набір шестерень. Я ніколи не міг подумати, що всі ті шестерні різного модуля. Уявляєте собі? Гітара диференціала в нас модуль один двадцять п'ять, ні, один і п'ять. Гітара подач в нас модуль один двадцять п'ять. Гітара швидкостей в нас модуль один сімдесят п'ять, але посадка під малий вал. Малий вал. І гітара ділення модуль також один сімдесят п'ять, але під великий вал. Що так зроблено? Так виходить, що шестерні з тої гітари на ту ти не вчіпиш. Ну ніяк, коротше. Тобто в німця, який працює за тим станком, то зроблено так, знаєте, чисто по-німецьки. Чотири стілажа, чотири полиці, чотири шуфляди. В одній чітко гітара ділення, в одній чітко гітара швидкостей, в одній чітко гітара подач, в іншій чітко гітара диференціал. І як би ти хотів, ти їх не поставиш, тому що зуб один і п'ять не буде працювати з зубом один сімдесят п'ять, і тим більше ти на вал не насадиш, тому що посадки на вали зовсім інші.
Тепер далі. Тепер далі. У нас на станку є табличка. У нас є табличка на станку, <clears throat> в якій вказано, які шестерні мають бути для гітари подач і, і для гітари швидкостей. Для гітари подач має бути всього-навсього вісім шестерень. дев'яносто чотири, сто двадцять чотири, шістдесят два, двадцять шість, шістдесят вісім, тридцять, сорок один, сорок вісім. І для гітари швидкостей шістдесят вісім, двадцять вісім, п'ятдесят, тридцять два, сорок шість, тридцять сім і сорок один. Ці всі циферки є перелічені в таблиці. Зараз покажу. От вони. От звідси я їх виписав. От. двадцять вісім, п'ятдесят, шістдесят, тридцять два. Ні, шістдесят це обороти. двадцять вісім, п'ятдесят, тридцять два, сорок шість, тридцять сім, сорок один. Далі йде комбінація зворотня. сорок один, тридцять сім, сорок шість, тридцять два і п'ятдесят, двадцять вісім. І з отої бокової таблички я також виписав. Це єдина таблиця, яка збереглася на станку. Поїхали далі. Тепер їдемо далі. Це є ті шестерні, які мають бути до тих двох гітар. Які мають бути. Шляхом перерахунків і сортування шестерень направо-наліво я взнав, що з гітари подач в мене є, в мене є не ці шестерні. З гітари подач. З гітари подач в мене є шестерня на сто двадцять чотири зуба. сто двадцять чотири зуба. От я їх тут виписав. Гітара подач. сто двадцять чотири зуби. В мене є на сорок один зуб. В мене є на шістдесят два зуба дві штуки. І в мене є на п'ятдесят один дві штуки. Але на п'ятдесят один їх тут навіть нема. А вони є, блін, тут. Від якого вони станка? Хрен поймеш. Тобто в мене з восьми шестерень є тільки три. Що стосується гітари швидкостей, гітари швидкостей, то в мене є на двадцять вісім, в мене є на п'ятдесят дві штуки, в мене є гітара швидкостей на тридцять два і на п'ятдесят. На п'ятдесят. А тут, а тут навіть нема такої. Розумієте? То якась лева.
Це тільки дві гітари. Це тільки подача з восьми є три і швидкостя з шести є шість, з шести є три. Но насправді саме цікаве попереду. Тобто вже в нас цих дві, дві гітари є некомплектні. Саме цікаве попереду. Скільки шестерень має бути в гітарі ділення і в гітарі диференціала, не знає ніхто. Чи їх має бути двадцять, чи їх має бути тридцять, чи їх має бути п'ятдесят. Того не знає ніхто. Значить, що я почав робити? Я почав шукати літературу. <clears throat> Я знайшов два цікавих станки, таких як марка їх Вольман, Вольман і такий цікавий станок, як Пфаутер. Пфаутер. Згідно, згідно паспортів, в них є перелічено, що у Вольмана, що в Пфаутера, всі шестерні, які мають бути. І в цих двох станків константа для гітари ділення, так звана постоянна, така сама, як і в мого німецького. Тобто я вважаю, що якщо алгоритм розрахунку є той самий, то гітари мали би підходити. Хоча б комплекти гітар по кількості зубів. В Пфаутера мають бути шестерні для гітари ділення вісімнадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять, сорок, сорок вісім, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Коротше, пішло, пішло, остання цифра дев'яносто. В Вольмана я мусив виписувати з паспорта вручну, не вручну, а так. Шестерень є в Вольмана більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Коротше, пішло десь більше як тридцять штук, і в нього найбільша шестерня вже сто двадцять зубів. Тобто вже виробники зробили інакше. Два мудрих дядька з минулого століття, Петрик і Шишков, які написали книжку, яка називається «Таблиці для подбора зубчастих колес». Товариш Шишков в своїй теорії сказав, цитую, Цитую. В основу таблиц положены широко применяемые комплекты сменных колес, разработанные В А Шишковым. При этом для подавляющего большинства случаев настройки достаточно применять двадцать девять колес с числами зубьев. двадцать три, двадцать пять, пішло-поїхало и сто. Отдельные интервалы в таблицах заполнены путем использования дополнительных колес с числами зубьев тридцать четыре, пятьдесят девять, семьдесят один, восемьдесят и девяносто семь. От вони. Це я виписав з тої книжки. Ми маємо три різних версії. Ми маємо версію Вольмана, ми маємо версію Пфаутера, ми маємо версію Шишкова і ми маємо версію Райнекера, якої, якої ми не знаємо. З гітарою діленням, ага, ще про творчість народну. Розумієте, є такі люди, які беруть шестерню на сімдесят зубів. Я думаю, ну щось вона не похожа на німецьку шестерню. Як так зуби повилазили? І вони з сімдесят сфрезерували, сточили і нарізали собі п'ятдесят чотири. Ну, хотіли хлопці так зробити і так далі. Плюс шестерню оту на п'ятдесят зубів вони брали, використовували як, пар-, як проміжну або як паразитку. Хай там дзвонять. Як проміжну або як паразитку. І в ній витерло, вона крутилася на чугунній втулці, і в ній витерло отих чотири шпонки. Значить, про що, в чому суть? Суть в тому, що гітару ділення, гітару ділення ми можемо навіть вплоть до того, що виготовити шестерні, яких не вистачає в цьому списку. Чи в цьому списку, чи в списку Вольмана, чи в списку Пфаутера. І врешті зібрати комплект, який треба для ділення. Ну як бути з диференціалом, я не знаю. Тому що, згідно моїх сортувань, шестерень диференціала в мене є от стільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Чи тринадцять ще раз. Три, шість і три, дев'ять, дванадцять. То замало для диференціала. І які вони в тому диференціалі мають бути, хрен його знає. В одних книжках двадцять п'ять штук, в других двадцять дев'ять штук, але справа в тому, що диференціал, він рахується від постійної, від константи кожного станка свій.
Так що, до чого ми прийшли? Ми прийшли до того, що в нас є некомплектна гітара швидкостей, у нас є некомплектна гітара подач, у нас є непонятний і незрозумілий набір шестерень гітари ділення, і в нас є неповна, некомплектна шестерня, гітара шестерень диференціал. Там ще в ящику є десь двадцять шестерень взагалі, взагалі не від того станка, вони взагалі ніякого відношення не мають. Напевно, що я їх буду використовувати як заготовки. Так що, вихід один. Шляхом аналізу того, що є, шляхом схрещування того, що є, з таблицями Петріка Шишкова, Вольмана і Пфаутера, я зможу приблизно окреслити собі набір для гітари ділення і я зму і доробити ті шестерні, яких не вистачає. З диференціалом так не вийде. Прийдеться по ходу діла робити шестерні, яких не вистачає, в залежності від уклону зубів, який буде попадати. Або, як буде пан мати час, пан мати натхнення, то зробити повністю такий комплект з тридцяти чотирьох шестерень. Так що, отаке. Я наразі вам дякую. Все то зробимо, все то осилим. Е, то така, якби, ремарка невеличка перед тим, як наш проект вийде трохи на канікули. Я вирішив помити ті шестерні, щоб знати, на чому я, на чому я стою, як то кажуть. Е, ну, отак. Е, я сумніваюся, знаючи, е, в якому стані продається обладнання в Україні, я сумніваюся, що я десь в Україні міг би знайти зубофрезерний станок хоча б з таким комплектом гітари. Ви знаєте, я дуже люблю дивитися, переглядати німецький аукціон eBay D. Я поражаюся, в якому стані е, німці продають беушні речі. Беушний інструмент, беушні станки, беушні мірителі, беушний оснастку. Все, як було в тій коробочці, так і є, так і з тими ключиками, так і з паспортом, так, так і всім. А в нас, курва, продають, розумієте, підеш по ринку, бачиш, як лежить штанга від нудромєра, ржава е, між гаєчними ключами, між розвертками і плитками, і модульними фрезами. І він на собі рве труси і каже, що то совєтське, то ліпше, як теперішній Китай. Е, то є така річ на грані ментальності, яку би я не хотів розглядати, бо це, це просто винос мозга. Це винос мозга. Так що, раз ми вже в то діло влізли, ми маємо довести це до кінця.
Ну, наразі все. Коротше, додавалося трохи роботи, але то все реально, то все осильно. Мене радує тільки одне, що я можу зараз зробити повністю всю комплект всієї гітари, ділення, і вже самим же станком доробити любу шестерню гітару диференціала. Цього ніхто не буде робити в ділильній головці на фрезерному. Вже сам станок доробить сам для себе шестерні в диференціал. Ну, скажу вам чесно, що після того, як то все зробиться, як то все докомплектується, той станок буде безцінним. Як в плані комплектації, як в плані історичної цінності, і в плані, і в плані всього решта. Так як, так як, в принципі, і багато інших речей. Все. Я вам дякую за увагу. Удачі. Е, всього найкращого вам. Тримайтеся.